Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження Chrysler PT Cruiser 2008 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2.4 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось такому чудовому синьому кольорі. Довстановили на автомобілі газ, газ вписан в техпаспорт, автомобіль в комплектації Limited. Встановлені ось такі 17 оригінальні легкосплавні диски. Візуально та по ЛКП є декілька нарікань, нюансів, але це все, в принципі, не критично. Автомобіль з технічного боку повністю обслугований, дуже багато чого зробили. Вона готова до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до салону. Всередині вас очікує ось такий салон. Шкіряний сірий. На автомобілі 238 тисяч кілометрів пробігу, дуже класний стан. Є підігрів і вентиляція, електропакет по усім вікнам. Це, щоб ви розуміли, це елемент декору. Ось такий кермо, кондиціонер, також ось такі часи, є магнітола та люк. По салону повністю всі функції працюють. Це в нас газ. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Ось так виглядає заднє сидіння. По салону без нарікань, салон в класному стані. За автомобілем стежили. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!